Ось так виглядає місячна норма опадів. Цей сніг падав лише протягом доби. Але попри прогнози синоптиків, місцева влада вкотре не здала зимовий іспит.
Так починався сніжний Армагеддон для водіїв, комунальників та рятувальників. Величезні вайлуваті вантажівки багатьом зіпсували настрій та додали клопоту.
Великоваговий транспорт стоїть через те, що вони на літній резині і не поміняні колеса. І деякі дуже багато легкового транспорту також, який також з літніми колесами. Орієнтовно нами витягнуто вже близько 30 автомобілів великовагових і близько 40 автомобілів легкових.
Сніг зламав електрику майже двох сотнях населених пунктів, відірвав від світу десятки сіл та змусив працювати у поті чола буквально усі служби. Дехто не витримав.
Звільнення керівника Городоцького районного управління дорожнього господарства. І сьогодні є вже відповідна вказівка про звільнення виконуючого обов'язки голови Бродівської районної адміністрації через недостатню організацію роботи на дорогах.
І дивуватися неприбраним шляхам не варто, коли комунальники заливають снігопад оковитою. За одним таким п'яним прибиральником патрульним довелося гнатися аж 15 кілометрів.
Водій вправо приймаємо!
Доганяємо спецтехніку, вроде п'яний за рулем.
Попереджаємо, будемо застосовувати вогнепальну зброю, прийняти вправо і зупинитись!
Скажіть, чим ви займаєтесь?
Посипаємо дорогу, чистимо дорогу.
Я згідний з вами, але ви повинні посипати так, щоб створювати аварійну ситуацію, виїжджати на зустрічну смугу. Ви сьогодні щось вживали?
Ні.
Зараз будемо проводити медичний огляд.
Це в області, а у Львові ще гірше. Це бачать усі, крім чиновників.
Після того, як були розчищені трамвайні колії і міські маршрути, була направлена техніка на розчищення вулиць, на з'єднання міста з околицями.
Зранку в транспорт не влізти, по тротуару не пройти.
Нічого не почищено. І погано ходити, без палки ні кроку. Ще що сказати?
Слизько, кругом кучугури, людей тьма, ну просто хмари людей. І всі йшли так пішки, хто машини зупиняв.
Обурені й водії. В центрі дороги на трійку, а чим далі, то й одиниці не поставиш.
Погано впоралися. Фактично вчора взагалі неможливо було кудись поїхати.
Комунальники виправдовуються. Сніг у листопаді – дивна дивина.
Щоб на початку листопада, наприклад, такий сніг випав, то рідко. Може було, а так. Ну, щоб такий покров великий, то я не пам'ятаю.
Наразі погода сама прибирає за собою. Сніг топиться. А львів'яни жартують. З таким прибиранням міста у відлигу треба буде пересідати на човни.